Таке масове прибирання вулиць працівники міськвиконкому і вжрепів, зокрема і номер один на чолі з Миколою Волощуком, цієї весни здійснюють не вперше. А це вже вулиця Максютова. Тут також іде активне прибирання. Ми хочемо власним прикладом закликати людей робити своє місто чистішим, каже житомирський міський голова Володимир Дебой.
Зима дуже складна в цьому році. Скільки піску, ну, соли суміші було висипано. Це тисячі і сотні тисяч тонн. І сьогодні це все потрібно прибрати, тому що поки воно вологе, воно ще тяжке, його можна прибирати. А влітку, якщо не прибрати, це буде пил, це буде те, чим ми будемо дихати.
До прибирання сміття та очищення від бруду вулиць і тротуарів долучились працівники усіх управлінь і відділів міської ради. Зараз ми знаходимося на вулиці Ватутіна.
Якщо виходив кожен би громадян в свій вихідний день і прибирав би хоч трошки, то місто було б набагато краще і чистіше.
По-перше, ми гуртом всі працюємо, у нас поставили декілька управлінь. По-друге, краще прибирати потрішки і прибрати все місце, і потім, щоб діти ходили, і машини їздили, і гості приїжджали, і ті ж самі спортсмени приїжджали в чисте місто і казали потім по теренам, да, ми були в місті Житомирі, воно дійсно чисте.
На вулиці Вокзальній Володимир Дебой приєднався до працівників Приватбанку. Оглянувши територію, керівник міста доручив облаштувати тут сквер.